Здоровенькі були, друзі, на зв'язку GameLook, і у нас сьогодні довгоочікувана Людина Павук два. Нарешті дочекалися головний хіт сезону від Marvel. Ну і що ж, власне, зараз будемо це все оглядати, як це все працює. Ми граємо це все на PlayStation п'ять. Відразу поставив режим на шістдесят еф пі ес, відімкнув трасування променів, тому що вони дають таку, хоча тридцять кадрів, але картинка не буде така динамічна і гарно так не буде виглядати саме для вас. Тому це все у динамічному режимі починаємо проходити. Ну і, власне, будемо оглядати. У нас доступні деякі нові функції. Це перша гра, е, саме про Людину-павука, де ми можемо пограти відразу за двох. І можемо між ними перемикатися, то між одним, то між другим персонажем. Давайте оглядати і пишіть в коментарі свої враження, хто грає з вас, можливо, хтось вже почав проходити, які враження вам саме сподобались від цієї гри. І також обов'язково натискайте на дзвіночок і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. З вас вподобайка даному відео, а ми починаємо. Поїхали! Так, два роки назад.
We're ready.
Все готово.
Are you good?
Приступимо.
Promise me something.
У мене до тебе є прохання.
Anything.
Говори.
If this doesn't work,
Якщо не допоможе.
take me out.
Хм-хм.
It'll work.
Каже, не впирайся, допоможе. У
I don't have a lot of time left.
мене залишилось мало часу.
I want a chance to say goodbye.
Я хочу попрощатися.
I'm not going to lose you.
Я не дам хворобі тебе забрати.
I will never let you go.
Я ніколи тебе не відпущу. Угу. Теперішній час показують.
We have a bell for a reason.
Дзвінок дзвонить не просто так. До речі, це, мабуть, у всіх школах так кажуть. А для кого? Для вчителя, правильно. Я тут. О, Пітер намалювався.
Good morning, class. We have a new teacher joining us today.
Доброго ранку. Сьогодні урок буде вести новий вчитель. Серйозно, він у нас вчитель?
Hi. My name's Pete, my, my, Mister Mister Parker.
Так, мене звуть містер Паркер.
Uh, and we are all very lucky today, because this is a physics class, and physics is awesome.
Каже, і нам всім дуже повезло, тому що урок фізики — це прям кайф.
Ever wonder how some insects and uh, birds, reptiles can just run right across a pond?
Ви знаєте, що дозволяє, що дозволяє ящеркам бігати?
Surface tension. Bathroom! Okay.
Можна вийти? Виходь.
Now, surface tension is all about cohesion.
Hmm?
Okay? Now, in equation form, surface tension, gamma,
Так, там щось відбувається.
as the force exerted parallel to the surface of a liquid, F, divided by the length, L, of the line over which the force acts.
Тут, напевно, що в цій частині буде збірка усіх супергероїв, яких тільки може бути. Ну, типу, злодіїв і усіх супергероїв, в принципі.
Can anybody... Uh,
I, I need your help.
Каже, що почалась двіжуха якась.
uh, Mister Morales, is it? Uh, are you sure this isn't something you can handle yourself?
I'm sure.
Okay, class. Uh, read chapter four or five or whatever.
Ух, зараз, я думаю, буде жарко.
Miles, I need this job. If the principal comes back and sees I'm gone, I'm gonna get fired.
I know, but you gotta see this.
Ай.
Marko, why today?
Хе-хе.
I'm so getting fired.
Давайте, за кого ми перше будемо грати? За Майлса чи за Пітера? Бляха, я не знаю, я кайфую суто з... Це просто кайф. З кожної частини.
Late this morning.
Bro, I told you to be on time.
Ну, отак зараз відразу вам сказати от відчуття.
I have my college application review with the school counselor.
Ну, типу, картинка, напевно, що така сама.
You finished your essay?
Ну, можливо, трішки її підтягнули.
Oh, well, let's get to the city and take care of Marko quick then.
Але так візуально ніби дивлюсь, та ніби така сама. Ну, я поки що ще просто не так не вдивився, можливо, зараз ми якісь на сцени перейдемо цікаві.
Hey guys, you might want to get downtown fast.
Так, ну звичайно, коли ми летимо, хтось має до нас зателефонувати, сто відсотків.
Jameson have you on the ground for the bugle?
Believe old Triple J is your new boss.
Ну, на е, PlayStation п'ять дуже гарно відчувається.
Really loving the new regime.
You'll whip him into shape in no time.
Ну, типу, бомба.
So, what's up with Marko? It's been years since our last showdown.
According to witnesses, he was running down Broadway yelling nonsense.
Бляха, що там в нього за ракета така?
They say he seemed angry and, and paranoid, delusional.
Він там взагалі... Я на павутині, а він там щось літає на яких, якійсь
He just exploded.
Man, hopefully we can calm him down.
ракеті.
I've seen people lose control like this. Be careful.
Good thing there are two Spider-Men now.
Good luck.
Thanks, M J.
Might need the new tech we've been cooking up too.
No way. They're untested. Barely prototypes.
О.
But you brought 'em, right?
No comment.
Ну, початок прикольний такий, знаєте, динамічний. Так, ми заходимо в цю пустелю. Тут вже якісь трішки розвалини. Бляха, Майлз біля нас творить.
You okay?
Yeah, but I think we found him.
В нього взагалі, по-моєму, костюм дуже заряджений.
Marko!
What the?
Оп.
That's Sandman?
M J wasn't kidding. We gotta help him before he hurts someone. Or himself.
Оп. Майже ухилилися. Куди нам взагалі треба?
He's winding up, bro.
Ага, я бачу.
Maybe he's hungry. Should toss the big guy a snack.
А як? Ага, затиснути, зрозумів. Чикс. Ух, він нас відкидає, слухайте.
He's really lost it this time. We gotta stop him, quick.
Треба не затискати, а просто нажимати. Зрозумів.
Let's send that debris right back to him.
Клац, клац, клац.
Ugh.
What's the plan?
Keep him busy. I got an idea.
Ну, це, до речі, ну, я не думаю, що ми йому дуже сильно його гепнули.
Still angry after all these years, Marko?
Ми така піщинка на його руці.
You should try yoga.
Каже, йогу не, не пробував.
Must be more of a Pilates guy.
That was your idea?
Never said it was a good one.
Біжи, біжи, біжи.
It was supposed to be a normal day. Teach physics, have awkward conversations in the teacher's lounge.
Оп, оп, оп. Оп.
Everything's gonna be okay.
Бляха, які ці кайфові сцени, це просто. Це такий кайф. Ну просто такого ні в одній грі немає, ось цих таких динамічних сцен з оцими всіма спецефектами.
Spider-Man, think you can sign for this delivery? Coming in hot.
Просто кайфую, друзі.
I got him. Ah, Mini Marcos? I wish I could do that.
Каже, міні-двійники. Ну так, поїхали, бойовочку провіримо.
Set Mister Airstick down, but not before he barfed on my suit.
Ну, все, в принципі, те саме.
He's not the only one. Sandman just kicked out some new friends.
Так, паучий удар у нас є.
What the? He can do that?
Оп.
Apparently. Need you now.
Оце, оце бойовка, оце я розумію. Все
Mister Parker?
I'm sorry, who's this?
ефектно, все круто, є комбо, бомба.
Principal Evans.
Ну, типу,
Of course, Principal Evans.
All students have evacuated their classrooms.
кайф. Просто кайф, друзі.
Where are you?
Відчувається дуже динамічно, ну, типу, оновлено.
Mister Parker!
I just forgot.
Каже, де ви, містер Паркер? Мене тут чуваки з піску тупо вже он лапають. Ого. Ого. А оце вже цікаво. Так, е- захищатись ви можете, заряджаючи такі здібності, добре.
It worked? I mean, uh, I'm just running back right now.
Оп. Дивіться, що є.
Get back here and supervise your students, or else.
Полетіло. І ще разок. На всіх вистачить.
That does not sound good.
І ще всім.
Almost there. How you holding up?
О.
Uh, Miles? Principal Evans called.
Oh, man. Am I getting expelled?
Hey, you're just cutting class. I abandoned students during a citywide emergency.
Yeah, you're screwed.
Ну, бойовка це, це просто кайф. Вона лише у людині павук така класна. Так, нас, нас знову стиснуло. Де, де Майлз взагалі? Я не бачу Майлза.
Sandman,
I always hated that name.
I know you're angry at me.
This has nothing to do with you. Leave me alone!
I want to help you. But it's gonna hurt first.
О, побігла водичка. Намочили трішки пісочок. Нас знову якісь мужики лапають з піску. Все, отак люди пропадають в Єгипті на морях.
Guess he wasn't happy to reconnect.
В піску.
Yeah, he's not really the nostalgic type.
Let me go, or I'll kill you.
Так, це що? Це Майлз?
He's not listening. We gotta turn it up a notch.
Ow!
He hates water. His shoulder's already wet.
Bet he's not a big fan of electricity then either.
Read my mind.
О. Ну що так, раніше не можна було, як ти знав, що ти так вмієш робити.
Felt that all right. We need more water, though.
Куди він тікає?
I'll hit him with webs while I get sparky.
Keep the water flowing in the meantime.
Зробив пилюки на все місто.
He's done. Take your shot.
А ну, ще разочок заряди його позитивом. Диви, як вміє. Нічого собі.
Somebody order some water.
І от сюди так.
Bang!
Таля.
Spider-Man, watch out!
Ой.
No, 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 no!
М-м-м. Ну і, звичайно, нами також швирнуло десь аж на інший кінець міста. Так ми пів Нью-Йорка пролетіли.
You okay?
I'm working on it.
Бляха, ну як це ефектно, ну ви подивіться просто на цю картинку.
Thought I lost you there.
Can't get rid of me that easy.
Який це кайф взагалі.
Time for Ganke to work his magic.
В мене взагалі, в мене зараз, знаєте, так емоції просто.
Ganke, you there? Nuts. I know, man. But listen, we need a big water source by Wall Street.
Let me check the grid. Stay safe, dude.
Так, ще разок треба його калатнути чимось.
You too, Mister Parker.
Will do.
Ого.
Wait, what? He knows?
Ganke knows all.
Я думав, що я від нього ніби
Plus, we were super weird in class earlier.
I knew I never should have taught at a gifted school.
ухилився, але не зовсім. Оп. Дай нам ще якусь одну спробу чогось, щоб ми тебе чимось бахнули раз.
I can get up close now.
О, і поїхали.
Pull up I borrow some sand.
Ляп. Диви як. Файно, правда?
Give him today's forecast, Spider-Man.
one hundred percent chance of rain.
О.
Got him right where we want him.
Зарядили все, що є.
Guys, the water tank on the Matheson building should do the trick. We're talking ten thousand gallons here.
Got it. Thanks, Ganke.
Так, десять тонн води. Ну, це вже типу хоч щось. Але на нього там десять тонн води навіть не.
Still think we got him right where we want him?
I admit I may have spoken too soon.
And he's definitely getting bigger.
З такою швидкістю, як ми біжимо, у нього це все, все в слоумо.
Climbing! We're so close! The water tank!
Так, там з водою.
Spider-Man?
Ну. А, ні, це вже він.
I just wanted to live normal, like everyone else.
Ну і, звичайно, ці мужики, які полюбляють лапати.
This isn't the way, Marko.
For a guy like me, there is no other way.
Так, що в нього тут по бойовці?
This is getting out of hand.
Бляха, ну Майлз взагалі заряжений просто.
Pete, what happened?
I ended up outside. Just keep going up and I'll Meet you at the roof! That water tank's our only shot!
Ну вони всі круті, що Пітер, що Майлз, но я ось почав грати за Майлза і скажу, що Майлз взагалі відчувається бомбово. Так він спритніший, мені здається так. Оп. Спритніший, сто відсотків. сто відсотків спритніший.
Where are you, Pete?
А по наповненню не знаю.
Stay inside!
Цього типу є.
Guess he's busy. Gonna be a long day if we don't get that water tank.
Так, підтягуємося, що далі? Так, тут у нас трішки стеля впала. Е, коли заповнена повністю, ви можете угу, підлічити себе.
Keep it moving, Miles.
Добре. Без питань, повземо. Полічили себе.
You could still have one!
Каже, хотів пожити нормально. Але все не втрачено ще, в принципі, можеш пожити нормально.
Oh, man!
Так, нам сюди ось між пальців треба встигнути. Добивалки класичні. Бляха, ну виглядає все дуже круто.
Why couldn't Marko just make sandcastles instead?
Дуже, ну не знаю, я прям кайфую. І в мене такі емоції зараз просто.
Ma, everything okay?
Крутяк.
I'm with Pete.
Просто крутяк.
I know. You're on every channel. I'm heading downtown to help coordinate resources and supplies. Is Ganke covering for you at school?
He is, but I got this meeting with my counselor later, and the principal thinks that I'm
Добивалочка. Так.
Listen, I can talk to your principal, but New York needs you right now.
Годнота і тільки.
coolest mom ever.
Нам взагалі потрібно було трубу зірвати, але вже пізно.
Please, be careful. Te quiero, mijo.
Like Ma said, can't let New York down.
Вже та вода нам нічого не допоможе, бо я випадково перемкнувся на персонажа. І... Ай, полетів гарно. Так, все далі. Підтягуємося. І добивалочку файну на тебе, диви яка. Ух. Ні, ну крутезні, крутезні, добивалки взагалі бомбові. І всі полетіли, всім вистачить. Тихо. Щось полетіло.
You're only making it worse for yourself, Marko!
Каже, ти гірше тільки собі самому робиш. Він каже, та мені типу все одно. Ну, так все одно, так все одно.
Wish I could just write about this for my essay.
Добивалочка.
I get into any college I wanted. Or Spider-Man would. Right. Brainstorm later, Miles. Focus.
Зірви цю штуку. А, молодець. Лети.
How's it going, Spider-Man?
Almost there.
Water tank's ours!
Actually, it's his now.
Так, і що далі? Бачу.
Hey, sorry, what I miss?
Що це в нього за корали в голові виросли?
He's trying to eat me!
Let's give him a drink instead!
О, попий води. Попив.
Did we do it?
Nope.
Крутезно. Дуже, дуже подобається мені.
Pete!
На усі сто.
Break out the new toys!
The suit's last software patch wasn't stable, but here goes nothing!
Не дарма її так вихваляли. Це все варто. Та ти що, подиви, що є.
The web wings? They're flying!
Ну, звичайно, наше крила є.
But we're not out of this yet! Marko's at Pier four Beach.
What happens if he gets all that sand?
Think he just did! Gonna need you ASAP, Miles!
Yeah, I see him all right. I'm right behind you.
Miles? Miles!
Тут у нас взагалі в цій частині повний набір буде, я так зрозумів.
What did I just get myself into?
Нолик. Ой, файно.
You gotta calm down, Marko! Innocent people are in danger!
Ну, дуже все так, знаєте, на спецефектах зроблено.
Care about them, but not me.
Крутяк.
They wouldn't listen to Marko, but they can't ignore Sandman.
Так, ми майже добрались. Ну, звичайно ж. Це ще хто? А це ми.
Miles. One and only.
Нічого собі.
Any ideas?
Yeah. Class is back in session.
Так, прориваємось відразу.
Marko's storm is generating a lot of electricity! What happens to the surface tension of sand if you turn up the voltage?
Ого, подвійні добивалочки.
Oh, you're right.
Бляха, крутяк.
Like when I shot the mini.
A plus! You absorb enough energy.
Просто крутяк.
I'll shoot it right at him.
Так, нам потрібно прорватися ж, правильно?
Летимо. І ми тут. Добрий день. Чи вечір. Та що ж таке, дивіться. Ми полюбляємо прямо ловити блискавки.
We good? We're good.
Бляха, наскільки це бомбово і епічно. Я аж німий став.
I have sand everywhere.
Ні, це, ну, це відразу в номінації. Гра року сто відсотків. Ну, типу,
Marko, it's gonna be okay.
ну, про що взагалі говорити?
I haven't been okay for a long time.
Тут просто початок гри. Ну, все.
If you need help, all you have to do is ask.
Це шедевр. Це шедевр від Marvel.
You're the ones who are gonna need help when they come for you.
Come for us.
Каже, хто прийде? Ну, хтось прийде, чуваче. Нам потрібно віджати це місто від усіх злодіїв, які в нього зайдуть. Так, шість місяців по тому, ну, тобто, назад, до того, як це все сталося. Ну, дуже класно, знаєте, що підтягнули? Кінематографічний оцей е, процес.
You grow slow in your old age, Sergei.
Ти розм'як через старість літ.
A fate you will not share.
Каже, але тобі це не грозить.
I've been in your shadow for hours, but you sense
Каже, слідкував за тобою часами, а ти навіть не здогадувався.
Pathetic.
Ти слабак.
I asked for an equal. And this is what you find.
Я просив рівного. А ви що мені знайшли?
Sir, perhaps a new hunting ground.
Сер, може, нових кандидатів?
Light the fires. The great hunt begins.
Запалюйте вогні. Охорона на підході. Бляха, друзі, це, це кайф такий, це неймовірний. Е, в мене минулі частини визивали масу задоволення. Це просто неймовірне задоволення з перших хвилин. З перших. Власне, все це ми продовжимо завтра на стрімі о п'ятій годині. Друзі, обов'язково переходьте і будемо все це грати разом. Вам вдячні, як завжди, за перегляд, за це короткий цей огляд Людини-павука.
App is busted. Pete, you seeing this?
Обов'язково ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.
Hold on a sec, Miles.
Вам, як завжди, мирного неба та гарного настрою. До нових зустрічей. Скоро побачимось.
I got it. You're gonna be safe.